Ну що ж, таким чином ми з вами встигли розібрати основний набір інструментаря для початківця. Розібралися з тим, як можна створити базову сцену, як наповнити її окремими елементами, як їх налаштувати та ще всередині організувати. І якщо вам треба зберегти вашу модель, то ви можете натиснути на кнопочку Save As і зберегти як окремий tool, а потім підвантажити. Чи, наприклад, зайти в розділ File і зберегти, використовуючи кнопочку Save. Але ж різниця в тому, що при збереженні тула зберігається лише поточний ваш tool, з яким ви працюєте. До речі, клік, ви можете його тут обрати. А якщо ви зберігаєте через розділ File, зберігаються всі окремі елементи. Також ви можете експортувати вашу модель через розділ Експорт, але ж буде експортуватися лише поточна ваша форма, з якою ви працюєте. Тому, якщо ви хочете все одночасно експортувати, ви можете натиснути Merge Visible. У вас з'явиться новий ось такий tool, на який ви можете перестрибнути, який буде ось таким чином організований, та вже його експортувати. Тож, якщо ви були уважними, то ви побачили, що я перестрибаю між нашими сценами, вже використовуючи ось це віконце, віконце Tool. Якщо ми хочемо повернутися до нашої попередньої сцени, то ми можемо знайти її по кількості елементів. Ось так. А якщо ви робили правильні імена, то там буде якраз ім'я того чи іншого сабтулу. Таким чином, ми розібрали ще один цікавий нюанс, максимально форсовано, про те, що ми можемо рухатися по нашим проектам, використовуючи ось цей розділ, ось цей фрейм, і перестрибати між сценами, які між собою не зв'язані. Також ми можемо обрати будь-який окремий об'єкт, наприклад, сфера ось ця, і почати з нею працювати. Але для того, щоб з нею працювати, нам треба буде натиснути Make Polymesh 3D, звернути увагу, щоб тут було активовано T та Q, гарячі клавіші, тобто Edit і Draw, після чого активувати симетрію, Dynamesh і продовжувати роботу, як і з попереднім об'єктом. Але ж якщо ви трошки заплутались і хочете попрацювати з самого початку, то ви можете зайти в розділ Lightbox, знайти будь-яку з цих сфер і пройти все з самого початку. Якщо ж якимось чином в процесі роботи у вас ZBrush зупинився та все зламалося, не відповідає, скоріш за все, система встигла зберегти вашу роботу в розділі QuickSave, і ви можете зайти сюди і побачити всі попередні стадії. Достатньо легко і просто. Далі подвійний клік, і ви зможете отримати вашу попередню сцену і допрацювати її.
Якщо вам сподобався цей матеріал, ви вже зробили щось цікаве, обов'язково показуйте це в соціальних мережах, тегайте мене, тегайте нашу школу, а за більшою інформацією про курс звертайтеся за повідомленням під відео. Бажаю всім гарного дня та всім па-па!